Оу!
Тарас, є вже.
Питання до чата потім, Тарас з нами.
Друже, брате, привіт, ти нас чуєш добре?
Привіт, Нік, привіт, Олексій. Так, чую вас добре.
Зробіть нам трішки гучніше звук в студії. Дякую дуже. Брате, ти можеш сказати, де ти зараз, на якому напрямку?
А, ну, напрямок Херсонський, я звідси нікуди, тому що знаю, відчуваю, що все, все буде добре.
Угу. Угу.
А, двіж продовжується, і тут Інгулець, важливий напрямок, річка, і туди український наступ все ближче і ближче до Дніпра, і з цього боку теж.
Що загалом можна повідомляти зараз?
Тому, а, ну, окрім Високопілля, вже є села, які туди ближче до Дніпра,
Угу.
які звільнені, які покинули росіяни, це Нововознесенське і Миролюбівка.
Угу.
Це так, це села, які вже за Високопіллям, туди ближче до Нововоронцовки напрямку, туди до річки Дніпро. Це цей фланг, ми його називаємо лівий, так. І якщо дивитись на Дніпро, а якщо правий фланг, то це Олександрівка, і там, звісно, зараз важливий пункт – це Киселівка. Це аж туди, як ми з тобою говорили, за Херсоном, туди ближче до Чорнобаївки. Тобто таке підбрюшшя з однієї і іншої сторони воно є, і далі, далі все буде залежати від того, як Збройні Сили України реалізують цю круту шахматну партію. Будемо дивитися, запасатися попкорном і дивитися це кіно цікаве.
Як загалом сприйняли хлопці а, успішний контрнаступ на Харківщині і звільнення Харківщини? Які настрої панують? Тарас трішки завис. Давайте спробуємо налагодити зв'язок. Е, ну, я бачу, до речі, по мапі... О, Тарас повернувся. А, да, скажи, будь ласка, як, як сприйняли, як сприйняли хлопці е, успішні контрнаступи на Харківщині, звільнення Харківщини загалом?
А, ну, піднесений настрій взагалі, а, у всіх руки чешуться, щоб тут дотиснути, додушити противника. І хлопці відчули, що і противник зараз, і ми це відчуваємо, там, ті, хто працюють тут, висвітлюють тему. Бачимо, що противник е, е, дуже сильно впав моральним духом, тобто вони і так не дуже хотіли тут воювати, бо тут дуже багато ЛДНРівського лайна оцього набраного на непідконтрольних територіях. І зараз вони лише а, думають про те часто, як їм звалити з позицій своїх, як їм втікати швидше туди до Херсона, поки залишається хоч якась можливість для відступу. Тому о, Цей контрнаступ реально дуже вплинув саме на моральний стан наших військ, бо він е, підвищився неймовірно високо, тому що до цього все ж таки тут була більш така позиційна війна з невеличкими просуваннями вперед, з роботою бойовою, з окремими селами, опорними пунктами. А зараз, знову ж таки, всі відчувають і бачать, що рухається вже лінія, вона лінія рухається все ближче і ближче до Дніпра, до Нової Каховки, до Херсона. І з боку Миколаївського, Олександрівка, Киселівка, і тут з боку Інгульця.
Угу.
Друже, були чутки, що а, ворожі угруповання там, і ми розуміємо, як ти правильно кажеш, абсолютно, що якраз оці а, новобранці з, а, з захоплених територій, а, і як ми розуміємо, там з певних джерел від семи до десяти тисяч людей це угруповання складало, а, оцих ЛДНРівського гарматного м'яса, що воно намагається хитнутися в бік а, білого прапора і а, спробувати здатися в полон на якихось вигідних для них умовах, а, тобто потрапити, власне, під конвенційні умови військовополонених, або а, в будь-якому разі хитаються в бік, коротше, здачі. А, ти щось чув про це від, від адекватних джерел, від, від серйозних розвідувальних джерел?
Ну, це є по перехопленням, не так, що прямо вони от безпосередньо до тих командирів, з якими спілкуюсь, вони там виходили, ми хочемо здаватися. По перехопленням чутно е- і по аеророзвідці видно, що вони просто е- виїжджають з тих сіл, які вони зараз контролюють. Тобто якісь там зараз ще мінімальні сили залишаються, там заслони, а, а інше все оце барахло, воно з'їжджає. Що вони роблять? Ну, вони зараз користуються оціми останніми днями, можливо, так, я, я хочу так е, говорити, останнім тижнем, аби там мародерити, аби все, що можна вивезти звідти, що вони встигнуть, і потім просто звалити. А якщо вони будуть десь не встигати, якщо когось забудуть, то звісно, що вони відразу здадуться. Не будуть вони ніякого чинити там опору, ніяких там е, в лапках геройських вчинків від них очікувати не варто. Тобто, якщо їх забудуть в селі якийсь там підрозділ, напівпідрозділ, якусь, грубо кажучи, шайку-лейку, то вони просто здадуться, да і все. А так вони намагаються швидше-швидше звалити з своїх позицій. От, до речі, по аеророзвідці ми дивились по одному селу, там цікавий такий матеріал, він скоро вийде у нас. Зараз хлопці активно полюють за гауляйтерами, тими, хто співпрацює з окупантами, колаборантами, бо ніхто їм нічого не хоче пробачати тут на Херсонщині, як і на Харківщині, тому хлопці дуже активно їх вицілюють, Дуже активно дізнаються про них через агентурні дані, як їх знайти, як їх, грубо кажучи, замочити. От це, це відбувається. Да. І от ми дивились на одне село, то бачили, як вони лишають його, залишають лише окремі, окремі автівки, а такі цілі вже колони формуються і виїжджають поки що окупованих територій. Тому цей рух, його видно. Деморалізація противника, небажання його воювати за інтереси Путіна, кремлівської цієї верхівки. Ніхто цього не хоче робити з боку цих елденерівських так званих солдатів.
На які рубежі відступає а, оркська армада? А, або біжить, втік, намагається втекти, але а, де ми розуміємо, де вони мають якусь свою там умовну лінію укріплень, де вони потенційно могли би втриматися від нашої блискавичної контратаки.
А, ну дивись, Олексій, просто все ж на карті воно якби в принципі видно. Беремо позиції від Високопілля, а далі до Дніпра. От Високопілля, Давидів Брод, і далі туди аж за воротом на Олександрівку і Киселівку, це вже зовсім з правого боку видно біля Херсону. От вони відходять, притискаються до самого Херсону, до самого берегу Дніпра. Де ще там їм залишається хоч якісь там паромні, понтонні переправи, з якими вони можуть звалити просто на інший берег річки Дніпро. Тому от вони туди притискаються, залишаючи тут заслони, вони відводять, ну, не повністю ще, не масштабно, але поступово їх притискають до річки Дніпро. Я скажу так, це з моїх спостережень, те, що я бачу, те, що можу сказати. Тому річка Дніпро, от берег річки Дніпра, це є для них зараз от їхня, ну, така запасна тилова позиція. І туди за річку через мости вони вже там ще одну лінію формують, я так розумію, і туди відводять свої війська. От така у них задача, і будуть вони далі притискатися.
Ну, я фактично бачу, що тут, я, я, я не знаю, якщо наша студія, якщо наша студія може зараз за, за мій телефон взяти в трансляцію, я дозволив це зробити.
Якщо ти зміг би вивести, да.
Я по Deep State Map просто можу зорієнтувати. Так, можна замість мене, наприклад, вивести це все.
Замість мене давайте, немає значення, давайте вимкніть, дайте карту просто. Нік, і Нік продовжить з Тарасом зараз потім.
Да, і тут, в принципі, тут під, от та місцевість, що ти кажеш, під Давидів Брід, то тут на цій мапі змальовано, як вони, ну, як фактично ми, наше, наше військо, українське військо вгризається, да, в, зараз в їхній стан. І нам...
І намагається. Ну, я транслюю, не знаю чому. А, напевно, що я не в Wi-Fi зараз, перепрошую. Да, і виходить так, що у нас є, напевно, що такий а, оперативний замисел, пов'язаний з тим, аби роз'єднати групіровку, яка, ото, ну, яка зараз по правому березі, на дві частини. Так воно виглядає.
Ну так, от Давидів Брод, він фактично ділить угрупування росіян на дві частини. Та, що частина більша, яка біля Архангельського і біля Великої Олександрівки, от, і та, що йде туди ближче вже до е, правого флангу, де вже Шевченкове, отам Олександрівка, той, що наступ туди в підбрід, скажімо, з, в тил Херсонського угрупування.
А ширше ми можемо зробити екран телефону? Ширше.
Або, або лишіть просто Тараса і карту, да, нас з Ніком, може, поки приберіть, і е, просто Нік голосом е, з питання своє сформулює.
Що, що воно таке? Я просто не розумію.
Та трохи технічно глючим.
Ну.
Дуже важливо от саме було угрупування Високопілля, воно дуже довго вгризалося в нашу оборону.
Угу.
Така кишка була видута в бік наших позицій. І от те, що його зачистили від російських військ, те, що змогли переламати цей опорний пункт, це надзвичайно важлива штука. От Високопілля теж дало дуже серйозний поштовх для нашого наступу.
Угу. Так, ну я не знаю, що у нас там з мапою. В принципі, зрозуміло. А, є, є мапа у нас.
Є, о, ось воно, нарешті, нарешті ми це зробили.
Ну, добре. Окей, давайте я продемонструю оцей напрямок. Тобто, от від Високопілля, от Високопілля було, да, це верхня частина, фактично північ від Херсону, від Нової Каховки. І от зараз показується напрямок під Давидів, Давидів Брід і вглиб сюди груп, групіровки.
Угу.
Приблизно в бік Нової Каховки. Приблизно, орієнтовно. І ми бачимо, що тут є е, такий якби замисел, пов'язаний на оточення оці, оцієї всієї групо, групіровки. Тут чотири шість свинячих рил в касках. Да, тобто я так розумію, що це все конкретні окремі мотострілецькі, артилерійські бригади, артилерійський полк, сто двадцять шоста бригада берегової охорони. Ну, коротше, тут є угруповання, яке якби в опера... знаходиться, ну не майже в оперативному оточенні, але ну, близько до того.
Ну, оточення там виглядає, що далеко, але Тарас, я думаю, краще прокоментує. Наскільки близькі ми до того, щоб оточити це угруповання? Як ти думаєш, наскільки ця карта зараз актуальна, чи варто поки що про це не говорити, не розголошуючи деталі оперативно?
Ой, ну, я про оточення не буду говорити, я все ж таки розумію, що е, бажання наше, як по Високопіллю це робили, це зробити передумови оточення і показати противнику, що шанс у нього тільки один – звалювати з цієї території. Тому що ви ж розумієте, що кожна, кожна зачистка, е, заходи в штурмових груп населені пункти, це зайві втрати, це зустрічний бій, який е, несе жертву і серед наших військових, і серед мирного населення, яке там залишається. Тому бажання, розумне, правильне бажання, як за тактикою, да, всім відомою Клаузвіца або всім відомою тактику Кан, що треба створити передумови і показати противнику безнадійність його ситуації, накриваючи його артилерією, вогневими всіма засобами, постійно кошмарячи його і оточуючи, перерізаючи йому комунікації. І коли він бачить, що у нього тільки один вихід, або тут вмирати, здихати під артвогнем і не мати можливості звалити, грати там в якусь фортецю, або просто звалювати. Тому
Тарас перервався.
Ну, власне, картину, картину ключову ми, ми, ми розуміємо.